Сьогодні в Україні відзначаємо День захисника України. Що нашим героям бажають бродівчани? Зараз запитаємо.
Доброго дня всім нашим бродівчанам. Щиро вітаю всіх із святом Покрови, також із святом захисника і захисник нашої вітчизни батьківщини. Хочу привітати свого сина, який є рятувальником, працює в Дрогобичі. Теж всього йому найкращого. І також хочу побажати нашим воїнам, які на передовій, і також які зараз тут захищають наш спокій, перш за все, швидшої перемоги і їхнім сім'ям щастя, здоров'ячкам, їхнім діткам і ангела-хоронителя на кожному кроці їхньої життєвої дороги. Усіх благ!
Ну, бажаю їм вистояти.
Дякую.
Саме основне і вижити.
Хай виграють війну.
А ви що можете побажати?
Щоб були всі здорові і дожили до перемоги.
Ну, я вітаю, <laughs> звісно, цих і бажаю їм міцного здоров'я і повернення скоріше додому, живими і здоровими.
Миру, спокою і здоров'я, щоб вони щасливо всі вернулися додому.
Перемоги. Як скоріше.
Я вітаю всіх, можу говорити, всіх героїв, бажаю їм миру, спокою, перемоги і живими вернутися додому.
Нашим захисникам тільки що можна привітати? Тільки перемоги.
Перемоги. Здоров'ячка їм, щоб мали більше здоров'я і все найкраще.
Ну, сьогодні День захисника України. Хочу побажати Україні щастя, здоров'я, миру, щоб та війна скінчилася, так люди страдають. У мене дочка в Польщу виїхала з дітьми, і дуже, дуже зараз тяжко людям.
Привітати, побажати їм здоров'я, перемоги і щоб вони всі повернулися живі додому.
Миру, миру, щоб хлопці всі живі і здорові повернулися до своїх матерів.
Ну що, в першу чергу я їм бажаю міцного здоров'я. Нехай їх Бог благословляє, нехай їм Господь Бог помагає, і щоб живими і здоровими вернулися додому.
Миру.
Особисто захисникам би побажала їм здоров'я, щастя і мирного неба.
Решта вони самі знають, що зробити.
Ми за них молимося, ми переживаємося. Хлопці, тримайте, ми вам дякуємо і низько вам вклоняємося.
Ну, що я можу побажати? Насамперед перемоги нашим військовим, нашій ненці Україні над ворогами. Нехай <laughs> оце підростаюче покоління, яке є у нас, підростає, нехай ніколи не зазнає війни. Нехай завжди буде нам мирне небо, і Матінка Божа нехай візьме під свій покров кожну сім'ю, кожну родину, і кожного захисника, до кожного захисника нехай приставить легіони ангелів, а Архангел Гавриїл, Уриїл, Рафаїл, нехай захистить нашу Україну і нехай якомога швидше приведе нашу Україну таку многостраждальну до перемоги. Слава Україні!
Від телеканалу Броди online ми щиросердечно вітаємо усіх захисників та захисниць України. Бажаємо мирного неба над головою, якомога швидше здолати рашистів і живими повертатися додому. Сергій Нікішин, Володимир Дерейко, телеканал Броди online.